Чого боялися, те й сталося. Рахунки за ремонт доріг на сотні тисяч гривень зависли у міському казначействі. Про це повідомили на останній оперативній нараді у міського голови. Нагадаємо, чиновники взялися щотижня обговорювати хід реконструкції автомобільного покриття у Івано-Франківську. Та наступного вівторка, відзначають комунальники, імовірно, підтримати цю тему уже не буде сенсу. Адже, до прикладу, постачальники асфальтобетону для КП «ДРЕУ» через борги припиняють працювати під чесне слово.
Емульсія для матпачера є, відсів для матпачера є. Гірша ситуація з асфальтобетоном, тому що Хриплинський завод уже ще з минулого тижня перестав давати нам необхідну продукцію, а Надвірнянський асфальтний завод сьогодні дає останній день.
Майже 1 200 000 гривень за виконані роботи не зможе заплатити підрядникам і управління капітального будівництва. Тож тут також не беруться прогнозувати подальший розвиток подій. Наразі ж найбільше уваги будівельників прикуто до вулиці Проектної. Від початку тижня вже поставили 150 метрів бордюрного каменю. Щоправда, на завершальній стадії будівництва нової дороги комунальники виявили потребу у переносі електричних кабелів, яких тут раптом знайшлося майже десяток.
Там є в районі є вісім кабелів. І саме найгірше, що з них і два йде на центральну міську лікарню, два на пологовий будинок. Ну, так що там треба, звичайно, що, не дай Бог, не порвати і не розірвати.
Коли будуть профінансовані дані роботи, представники казначейства у місті наразі не знають. Кажуть, поки через рахунки проходять так звані захищені статті, а саме зарплати, пенсії, розрахунки за енергоносії, медикаменти та харчування. Запевнили лише, що сьогодні-завтра спробують переказати хоча б 200 тисяч гривень на рахунок КП «ДРЕУ». Наталія Лозовик, Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.